Українці, з огляду на свою історичну карму, перманентно перебували в тісному контакті з інородцями. Тому у нашій мові так багато іноземних слів, а у звичаях спільних рис з іншими народами. Наші сусіди залишили по собі чимало архітектурних реліктів. Як польські магнати визначили долю українських Межиріч, що неподалік Корця? Чому це поселення стало культурним центром Східної Європи у минулому? Нині польські сліди в історії нашого краю можна виявити в різних, а подекуди й досить несподіваних куточках. У будь-якому випадку ці місця одразу приковують увагу своєю красою та неповторністю. Колишні паничі мали витончений смак та завжди намагалися крокувати в ногу з часом. Спочатку загальновідомі Любомирські, а потім підприємливі Стецькі перетворили невелике містечко Межирічі на справжній осередок освіти та релігії, а значить, європейської культури. Хоча історія цих метаморфоз почалася із сумної пригоди.
Фредерік Любомирський, розважаючись при королівському дворі, зламав собі ребро, вирішив скласти заповіт і таким, таким чином зробити певну благодійну справу під кінець свого життя. Він вирішив офірувати значну суму коштів ченцям ордену піарів, тому що родина Любомирських здавна мала прихильність саме до цього чернечого ордену.
Релігійні ордени популяризували католицьку віру серед населення. Ченці піари здобули славу покровителів християнського виховання та освіти. В свою чергу, польські шляхтичі робили великі пожертви на розвиток таких громад, адже вважали це справою честі та особистого престижу.
Зрештою, благородні наміри Фредерика Любомирського реалізував його брат та закріпив у положеннях договору з представниками ордену.
Jerzy Dominik Lubomirski зобов'язувався надати кошти на будівництво у Межирічах Корецьких костелу святого Антонія, зобов'язався надати кошти для будівництва тут колегіуму Чернечого ордену піарів і зобов'язався утримувати вісімнадцять учнів, тобто повністю сплачувати кошти на їхнє навчання і на їхнє перебування тут у містечку.
Нині важко проаналізувати значення того шляхетного вчинку. Чого вартий хоча б костел, який, незважаючи на руйнівну дію невблаганного часу, вцілів до наших днів. Цього кам'яного велетня спроєктував польський архітектор Войцех Ленартович. Тоді пишні споруди підкреслювали авторитет своїх фундаторів. Майже триста років тому Межиріцький костел став осередком для більшості католиків з усієї округи. Тут під звуки органу, а на свята і оркестру урочисто проводили меси, які відвідували польські аристократи. Це були зразкові богослужіння з усіма необхідними складовими.
Для ствердження держави і для ствердження католицької віри дуже часто на територіях невеличких населених пунктів поруч з мешканням власника в центральній частині міста обов'язково споруджувалися костели. Традиційно це були найбільші, найвищі, найграндіозніші, найпишніші об'єкти на території цих населених пунктів. Перед нами зразок європейської архітектури раннього бароко в її найкращому прочитанні. Але теж можемо сказати про нюанс, що прочитання – це польське. Будівля має європейський рівень свого вирішення, свого архітектурного образу.
Межиріцький костел споруджували протягом двадцяти років. Подейкують, що в процесі будівництва використовували прогресивну технологію гасіння вапна сирими яйцями. Завдяки такому розчину стіни з часом ставали міцнішими, вважають фахівці. У вісімнадцятому столітті костел святого Антонія докорінно змінив зовнішній вигляд українських межиріч.
У двадцять п'ятому році будівництво костелу було завершено, сімнадцятого травня його освятили. Дуже урочисте було освячення цього костелу, внесли у костел мощі святих, пронесли їх два ченці – чинець піар і чинець єзуїт. Це були два ордени, які сперечалися між собою, в них дещо були відмінними цілі. І єпископ, який освячував костел, в контексті цієї події сказав таку фразу, що кості бувають часто причиною, що пси гризуться між собою, а тут згода і мир між єзуїтом та піаром.
Одночасно за кошти Любомирських спорудили і колегіум. Його будівлі розташовувалися поруч із костелом. Спочатку тут навчалося вісімнадцять учнів, однак вже у тисяча сімсот вісімдесят четвертому їх кількість зросла до двохсот п'ятдесяти. Цей навчальний заклад користувався великою популярністю серед спудеїв та викладачів.
Учнями були шляхтичі, тому що навчання було платне та й недешево було навчатися. Я ж сказала, що навіть проживання у самому конвікті коштувало вісімсот злотих на рік. Причому навчалися не лише з місцева шляхта, не лише з Волині, тут навчалися юні шляхтичі з Подільської губернії, з Київської губернії, тобто на всю славу, на всю округу линула слава про Межиріцький колегіум.
Тоді засновані орденами школи при монастирях по всій Європі були чи не єдиними місцями, де юнаки здобували освіту. Тому більшість світил науки того часу починали там свою кар'єру. У Межиріцькому колегіумі, що був біля костелу, працювали та навчалися відомі науковці минулого. Нині важко передбачити розвиток польської освіти та культури без їх участі. Зокрема, один із ректорів цього навчального закладу, Домінік Шибінський, видав посібник із каліграфії, в якому упорядкував писемну мову поляків. Інші здійснювали переклади відомих класичних творів. Навчатися в колегіумі було досить складно.
День був строго нормованим. О шостій годині ранку всі спудеї, всі учні обов'язково вставали, мали спільну ранкову молитву, далі снідали і йшли до костелу на учнівську месу. Після того о восьмій вони вже збиралися по класам, ну і де розгорталося вже саме навчання. О десятій ранкові заняття завершувалися, вони мали час підготуватися до занять, які продовжувалися після обіду, і дещо відпочити. Так фактично цілий день у них тривало навчання, ось це з невеличкими перервами, з невеличкими підготовками.
За навчанням та поведінкою спудеїв стежили директори на кшталт нинішніх репетиторів. Кожні три місяці ректор колегіуму екзаменував учнів, щоб виявити їхній рівень знань. Любомирські та представники інших знатних родин постійно допомагали закладу своїми пожертвами. Однак після польського повстання тисяча вісімсот тридцять першого року російська влада назавжди закрила школу піарів. На жаль, із всіх споруд Межиріцького колегіуму вціліла тільки добудова до костелу, в якій розміщувалася екзамінаційна класа та бібліотека.